Спалах кишкових захворювань загрожує Хмельниччині. Санепідемслужба виявила у Південному Бузі паличку сальмонели, надмірну кількість важких металів та інших шкідливих для здоров'я людей речовин. Від забруднення води гине риба. Хто шкодить річці, екологи та епідеміологи здогадуються. Та вдіяти нічого не можуть. Перевіряти підприємство без особливого дозволу Кабміну заборонено. Утрутилася прокуратура, а міліція розпочала кримінальне провадження.
Жителька Хмельницького Наталя Томусяк на набережній Південного Бугу буває чи не щодня.
Отвечать за детей.
Вона – дитячий тренер з веслування. Каже, як почалася відлига, вода почорніла й засмерділа. Спочатку Наталя думала, хтось почистив каналізацію в приватному секторі і незабаром усе змиє. Але минув час, а вода така сама.
Мы пока выпускаем ребят, которых мы знаем, что они не вывернутся. Это был всегда такой вид спорта, который реально оздоравливал детей. А сейчас мы просто переживаем, потому что, не дай бог, конечно, не было у детей заражения.
Причин для хвилювання задосить, кажуть у санепідемслужбі. Вода в Південному Бузі небезпечна для людей.
Високий ступінь забруднення вказує про безумовну небезпеку культурно-побутового водокористування на водному об'єкті, що може призвести до спалахів інфекційних захворювань серед населення.
Знають про надмірне забруднення річки й екологи. Проби води за останні 3 місяці брали кілька десятків разів. Вміст шкідливих речовин у 20 перевищує норму. Так забруднити воду можуть цукроварні, кажуть в екоінспекції. Підозрюють з десяток підприємств. Найбільше – Наркевицький цукровий завод. Утім, довести цього не можуть.
Є закон про обмеження проведення перевірок контролюючих органів. Ми не можемо перевірку суб'єкта господарювання без згоди Кабінету міністрів зробити.
Спілкуватися з директором Наркевицької цукроварні довелося телефоном. Він у відпустці. Звинувачення на адресу свого підприємства відкидає.
Такого бути не може, тому що у нас є система вертикальних відстійників. Ця вода попадає на нові вертикальні відстійники, які ми побудували буквально 3 роки тому назад, і проходить очистку.
Південний Буг і раніше забруднювали неочищеними стоками і не тільки цукровари, а й інші підприємства, розташовані уздовж русла річки. Їх штрафували, кажуть екологи, але тоді значної загрози довкіллю не було. Шкідливі речовини розчинялися у великій кількості води. Торік комунальники спустили водойму, щоб відремонтувати набережну. Саме це і призвело до критичної ситуації, каже місцева влада. Обласні чиновники не бачать іншого виходу, ніж очистити річку в природний спосіб, тобто 2-3 рази максимально спустити воду і стільки ж разів наповнити водойму знову. Щоправда, робитимуть це лише в межах обласного центру.
Коли набере максимальний рівень, буде зроблено нижній спуск води, не зовсім, не до дна, не до кінця, а на певний рівень. Нижній спуск води для того, щоб промити В природних умовах промити, значить, будемо казати, дно течією.
Утім, фахівці кажуть, ефект від такого промивання буде нетривалим. Екологи наполягають, щоб урятувати річку, насамперед треба очистити дно від мертвої риби і наповнити водойму киснем. Інакше небезпека загрожуватиме всім містам і селам нижче за течією.
Вінничани п'ють воду тільки з річки Південний Буг, також як і Каліновка, і курортне місто Хмільник. І якщо потрапить хімічна речовина туди, з потоком, з цим, що ми випускаємо, там не передбачена очистка саме від хімічних речовин. Врахувалось тоді, що в річці таких речовин бути не повинно. Отруєння може бути реальне.
Листа до Кабміну з проханням дозволити перевірку ймовірних підприємств-забруднювачів обласні чиновники надіслали ще 2 місяці тому. Відповіді немає досі. У справу втрутилася прокуратура. За її дорученням міліція відкрила кримінальне провадження.
На даний час вирішується питання про призначення відповідних експертиз, в тому числі екологічної експертизи, результати яких дадуть змогу встановити винних осіб та розмір збитків, спричинених навколишньому природному середовищу.
До перевірок залучатимуть і контрольні органи. Тут уже дозвіл Кабміну не потрібен. Знайти винних обіцяють за місяць. Лариса Світловська, Олександр Саричев, Перший національний.